Е, Настя, ти ж знаєш, що я тебе дуже сильно люблю. Я тебе дуже сильно люблю. Мене я не сильно там рем- романтичний там, і так далі. Великих слов в мене больших цитат немає. Тримається тобі. Ти йдеш за мене?
Да.
Вгадав?
Вгадав. А цього я тим більше не очікувала. У мене трошки нема слів зараз. У мене, ну, серйозно, це.